Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, фацелія, бачите, ось малесенька, тільки почала зацвітати. Де-не-де. Гляньте, яка тут краса. Якщо вам потрібно біля офісу або біля будинку, біля на городі мати таку красу, а це не тільки колір, розумієте, колеги, це дуже багато властивостей є саме у фацелії. Будь ласка, звертайтесь до нас. Фацелія є, насіння є. Гляньте, який фон красивезний. Будете мати такий красивий фон біля себе, біля будинку, і це вона цвіте десь місяць, до півтора місяця вона може цвісти. Про бджіл навіть і говорити не хочу, тому що вони просто виносять її з усім. Дуже класний сидерат або елемент із сидератів розщільнює ґрунт, стрижнева коренева система, пригнічує дуже багато бур'янів. Ну, прекрасна культура. Тільки голуби її дуже їдять насіння, якщо вигорнуть. Так що запрошую до співпраці, колеги, є насіння фацелії і дуже класне насіння. Самі ж бачите, сіємо для себе, а все, що я роблю для себе, і вам рекомендую. Навряд чи хтось би робив для себе погано. Так що насіння фацелії, насіння редьки олійної, насіння люпину, насіння віки, вівса, все є, будь ласка, звертайтеся. Суданка, що тільки немає. Так що запрошую до співпраці, бачите, тобто це був ранній посів, а це трошки пізніше. І будете, знаєте, таке, як кажуть, це буде закінчувати цвітіння, а це буде починати цвітіння. Так що я думаю, і це сьогодні у нас 15 липня, ще по-любому буде до кінця липня у нас той частина цвісти, а потім почне яскраво цвісти ця частина. І дивіться, і серпень буде у нас такий класний і кольоровий. Так що запрошую до співпраці, сидеральні культури, все, що ви хочете, все, що ви бажаєте, в будь-якій пропорції ми вам намішаємо, розумієте? Хто хоче гороху, будь ласка, будуть горох. Хтось хоче віка, будь ласка. Хтось хоче люпин, будь ласка. Хочете з вікою, хочете без віки, хочете з вівсом, хочете без вівса. Ми готові обговорити все. Так що тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам!